Сьогодні продемонструємо вам такий інструмент, назва його FU66. Ось так він виглядає. Має дві шкали, верхню та нижню. Покажемо сьогодні на прикладі Volkswagen. Має ось такий профіль ключа. Підходить до Audi, Škoda, Seat, ну, вся ВА-група до 16 року включно. Ось така серцевина, вона снята з діючого автомобіля. Вона повністю справна. Зараз продемонструю, як його можна відкрити за допомогою даного інструменту. Дана серцевина має майже, ну, потрібно для того, щоб її відкрити, нажати майже всі її ключі. Ось. І ось серцевина вже відкрита. Дивіться, в даному інструменті є дві шкали, нижня та верхня. В даній серцевині нам не потрібно було задіяти тільки код 2. Всі інші нам потрібно було підібрати. З досвідом воно все приходить, потрібно навчатися. Якщо кому потрібен даний інструмент, можете звертатися. Дані залишимо в кінці відео.